Привіт! Я Dasha Bodnarchuk, і сьогодні буде страшна і трішки лякаюча тема. Будуть фотографії, які можуть шокувати. Тому дивіться самі, чи вам потрібно це дивитися. Музей мумій, які збереглись природнім шляхом. В місті Гуанахуато в Мексиці знаходиться музей, до якого мумії потрапили всього через декілька сторіч. Справа полягає в тому, що з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік жителі міста, чиї родичі були поховані в могилах, були зобов'язані платити податок. А якщо хтось ухилявся від сплати протягом трьох років, то тіла його близьких одразу ж викопували. Через надзвичайно сухий ґрунт в даному регіоні трупи більше нагадують мумій. Вириті тіла зберігалися в склепі на кладовищі, і досі родичі могли викупити трупи. Така практика існувала до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Аж в склепі назбиралось достатньо тіл для відкриття музею. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році жителі відмовились платити податок. І тіла вирішили залишити в склепі, як місцеву пам'ятку. Невдовзі колекція почала користуватись популярністю серед туристів. Спочатку вони приходили оглянути тіла до склепу, а вже потім тіла стали експонатами окремого музею. Через надзвичайно сухий ґрунт у даному регіоні мумії утворились природнім шляхом і виглядають страхітливіше, ніж забальзамовані тіла. Найбільш шокуючі мумії тіл дітей і вагітної жінки. А також у музеї знаходиться найменша на планеті мумія. Досі залишається нерозгаданою загадкою, як трупи, будучи похованими більше століття, змогли так вдало зберегтись. Це все на сьогодні. Дякую, що подивилися до кінця.